У бригадах наступу ЗСУ немає цілковитого незадоволення контрнаступом. Що кажуть наші бійці про їхні думки і не лише, розповідаю вже зараз. У нових українських бригадах не вважають, що наступ на півдні йде невдало. Бійці кажуть, це марафон, а не спринт. Про таке пише американська газета New York Times. Журналісти опублікували репортаж з українськими бригадами, сформованими спеціально до наступу на півдні країни, що пройшли навчання на Заході та оснащені західною технікою. Матеріал дозволяє зробити висновок про настрої військових у цих з'єднаннях. На тлі побоювань у західній пресі та українському суспільстві на передовій бійці налаштовані доволі позитивно. Кореспонденти газети провели більше 2 тижнів на кордоні Донецької та Запорізької областей і побували у кількох бригадах, дві з яких були сформовані спеціально для наступу. Я думаю, що він йде добре, цитує газета 28-річного командира батальйону 37-ї бригади морської піхоти ЗСУ Олександра. Усі військовослужбовці, відповідно до протоколу, не називали прізвища, лише імена чи позивні. Вважається, що наступ на цьому напрямі розпочався наприкінці травня. Але подолати багаторівневу російську оборону українська армія поки що не змогла. Відомо і про значні втрати ЗСУ, хоча точні цифри не оприлюднюють. Це породило хвилю коментарів про те, що наступ не може досягти своєї мети. Менш радикальна версія цієї критики полягає в тому, що хоча б передчасно говорити про невдачу наступу, та ставка на нові бригади та на американську маневрену тактику точно не спрацювала. Нью-Йорк Таймс минулого тижня писала, що ЗСУ цього варіанту відмовились. Але повернемось до наших бійців. Українські військові наголошують на певних труднощах і недоліках у навчанні. Західні інструктори знали переважно тактику боротьби з нерегулярними формуваннями, засвоєну в Афганістані та Іраку. А це зовсім не такий противник, як російська армія. Для тієї ж мети призначені американські бронеавтомобілі «Макс Про». Українські морські піхотинці залишилися ними незадоволені. Згаданий Олександр, однак, не схильний перебільшувати труднощі, хоча його батальйон на початку наступу також зазнав чималих втрат. Минулого року він брав участь у наступі на Херсон. Він почався у серпні, а Херсон звільнили лише до початку листопада. Та бачить багато спільного. Тоді у його батальйоні тричі довелося повністю замінювати особовий склад. Втрати техніки він взагалі називає нормальним явищем. Зацитую далі. Багато людей думали, що це буде дуже швидко і до осені ми будемо в Криму. Але кожен метр лісосмуги дається з великими труднощами. Це марафон, а не спринт. Кінець цитати. Я абсолютно погоджуюсь з цією тезою, до речі. А ви напишіть ваші думки, звісно, в коментарях. Чекаємо. Я нагадаю, що за останніми даними Міністерства оборони України, ЗСУ в ході контрнаступу звільнили на Бахмутському напрямку 37 квадратних кілометрів. А от на півдні площа звільнених територій вже складає майже 205 квадратних кілометрів. Маємо розуміти, якими зусиллями наші герої відвоюють кожен метр української землі.